Всім доброго дня. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дуже важкий, дуже важливий для мене день. Е, Півночі я не спала, прокинулась після трьох. Мабуть, е, щось я відчувала, не знаю. Потім під, під ранок я заснула, пішла на роботу. У мене сьогодні дві роботи. Перша робота закінчиться в чотири, слідуюча починається в чотири тридцять, тридцять хвилин. У мене є часу тільки дійти до е, дому моєї бабусі. Відпочивати було ніколи. Сьогодні у нас дуже-дуже жарко. Вранці було всього плюс дев'ять холодно, зараз плюс двадцять шість. Люди швидко переодягаються, вже ходять зовсім роздягнуті по-літньому, але на слідуючому тижні у нас знову буде холодно. Так що ем, люди швидко перемінюють е, свій одяг. О, бачу, на голові у мене ще одні окуляри. Це я працювала, а зараз у мене е, другий break на каву. Я перший раз і не пила, і забула. А мене не було на роботі, я відпросилась. Навіть не знаю, казати чи не казати новини. У мене е, був план е, ще, окрім того, щоб отримати грін-карту, я ще е, хотіла попасти е, жити в будинки, які дають людям після шістдесяти двох років. Є така програма в США. І я кожного дня дзвонила в такий будинок і питала, але черга була закрита, і ось сьогодні чергу відкрили, мені подзвонили звідти, я відпросилась з роботи і записала чергу на отримання житла. Там платити оренду треба буде менше. Скільки я буду чекати, я не знаю. Тому всі, хто живе в США, мабуть, знають, що можна отримати таке житло. Але треба чекати, мабуть, від півроку до року, по півтора, я не знаю, кому як повезе. І для цього потрібно мати грін-карту і ай ді. Сьогодні в мене тільки ай ді, ай ді запросили, дали анкету, яку ми довго заповнювали з дочкою. Ну, інші люди швидко заповнили, а ми писали і роботу, і банк, і всі-всі дані. Може, люди там зовсім на пенсії або на пособіях сидять, вони цього не писали, тому вони швидше здали анкету. Ну, черга у мене нормальна, надіюсь, що я отримаю житло. Ну, до того часу у мене повинен змінити статус в грін-карті. Ну, надіюсь, завтра, не завтра ж будуть давати житло, що, е, що зміниться до тої пори. А може, й не дадуть. Подумають, що в мене доходи великі. Дві тисячі з копійками – це великі доходи. Я не знаю, як тут вони враховують. Подивимося. Так, так що п'ятдесят на п'ятдесят. Дадуть, не дадуть, але надія є. І тому трошки легше від того, що в квітні з'їду з цього будинку до дітей і може щось отримаю своє. Подивимося, а може і ні. Я не знаю. От такі новини. І вчора дзвонив мій син, і я з ним розмовляла по поводу дозволу на виїзд на час, коли роблять грін-карту. Він теж такий дозвіл собі робив, коли робив грін-карту, але він каже, що він його так і не отримав. І він каже, що, мабуть, якщо не сильно горить, то й не треба його використовувати, тому що е, таможники або погранці, хто там, не таможники, а е, ну, пограничники, мабуть, я не, не знаю, хто там е, перевіряє всі документи, і не всі знають, що можна по дозволу виїхати і в'їхати, а може їм просто щось не сподобається. Син каже, можуть не впустити. Е, з громадянством пустять обов'язково, а з дозволом, навіть з грін-картою можуть, можуть не впустити, якщо щось не сподобається їм. Тому це ризиковано. Він каже, мама, якщо ти отримаєш дозвіл, ну якщо не сильно пече, не горить, краще вже дочекатись грін-карту, а потім виїжджати. Ну якщо буду чекати ще чергу на квартиру, то я точно не зможу виїхати. Тому поки записалась, слава Богу, не треба мені тепер кожного дня дзвонити, а то я завела собі будильник і кожного дня дзвонила з роботи, узнавала за чергу. Це було більше місяця я дзвонила. Так що ось такі новини. Не знаю, правильно зробила, що сказала чи ні, тому що починають коментарі такі писати. А, ну, мабуть, отримання житла від цього не, не залежить, від коментарів. Ну, раніше люди боялися, що зглазять. Ну, тут і зглазувати нічого. Так що можуть дати, можуть не дати. Як повезе. Раніше я була везуча вдома і в Україні, і вдома. А зараз я не знаю. Подивимось, яка я везуча, повезе чи ні. Ось і всі новини. Надіюсь, Кінець дня пройде нормально, тому що я не виспавшись, я спала, мабуть, е, годин п'ять і перехвилювалась вранці, відпросилась з роботи, дві години бігала, попросилась на годину, а там довго з всіми, з всіми анкетами. Ну, перехвилювалась, ну, все. Все зробила, тепер я працюю, а після магазину йду до бабусі. Все. Всім гарного дня, будьте здорові, хай щастить вам і мені. Будемо чекати. Все буде добре, надіюсь, і хай мир прийде в Україну, і Україна, українці заживуть нормальним, мирним життям. Все. До побачення. Будьте здорові, щасливі, хай щастить.